Всім привіт! Ласкаво просимо в ще одну веселу пригоду зі свинкою Пеппою. Сьогодні ми будемо весело зіставляти наших друзів з різними фігурами. Давайте подивимося, скільки фігур ми знайдемо. Ви готові? Почнемо! Подивіться на всі ці форми. У нас є кола, квадрати, трикутники та зірки. Давайте подивимося, чи зможемо ми підібрати ідеальну форму для кожного з наших друзів. Ось коло, він круглий, як м'яч. Чи можете ви вгадати, кому з друзів підходить ця фігура? Це Джордж. Джордж любить свій м'яч, а м'яч має форму кола. Джордж ідеально підходить для кола. Тепер ось квадрат. Квадрат має 4 рівні сторони. Як ви думаєте, кому підійде ця форма? Це Сьюзі Шип. Сьюзі несе коробку, а коробка має форму квадрата. Сьюзі, ти наш квадрат. Ось трикутник. Трикутник має три сторони. Давайте подивимося, кому підходить ця форма. Це Денні Дог. Денні любить грати зі своїм повітряним змієм, а повітряний змій часто має форму трикутника. І нарешті ось зірка. Зірки яскраві та блискучі. Як ви думаєте, хто ідеально підійде для цієї форми? Це Ребекка Ребіт. Вона любить зірок, і її блискуча сукня робить її ідеальною парою для зірки. Вау! Ми сьогодні чудово попрацювали, зіставляючи наших друзів із фігурами. Джордж – коло, Сьюзі ж квадрат, Денні – трикутник, а Ребекка – зірка. Форми навколо нас всюди, і ми можемо знайти їх у будь-яких речах. Продовжуйте веселитися та шукайте форми, куди б ви не пішли. Дякуємо, що приєдналися до нас. До наступних зустрічей, друзі. До побачення!